У столичному будинку офіцерів відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. До заступника міністра оборони України, керівника апарату Володимира Можаровського звернулися військовослужбовці. Більшість питань стосувалися розподілу на офіцерські посади випускників вищих військових навчальних закладів дві тисячі дванадцятого року.
Випускник військово-медичної академії Віктор Волощук вважає розподіл несправедливим. Він напівсирота, допомагає хворій матері. Юнак прагне стати досвідченим військовим хірургом.
Моих операций до тридцати личных и ассистенций больше трёхсот. Я пришел вам просить о помощи в трудоустройстве, чтобы я мог развиваться как врач.
Володимир Можаровський дав своїм підлеглим два тижні для вирішення питання щодо розподілу на офіцерські посади. Заступник міністра оборони наголосив, що кожен випускник профільного вишу має бути максимально корисним для військової медицини.
У нас під боком цей інститут готує дефіцитних фахівців, в принципі, дефіцитних. От. І ми їх так якось, ну, без особливого впливу розподіляємо, призначаємо на посади. Ведь можна же використати оці рейтинги їхні, перший, другий там місце, сказати, що от по рейтингу ви тут.